Я звертаюся до Тебе, Господи, Отець Небесний, Всемогутній і Всемилостивий. Я молюся за себе і за рід свій. Я прошу щастя для всіх моїх рідних, щоб мої діти і всі майбутні покоління були здорові і щасливі, щоб дано їм було зрозуміти силу роду свого. Може бути, я мало знаю про рід свій. Може бути, я не зберегла традицій, але воістину дякую всім своїм предкам, хто стояв біля витоків мого роду. Я каюсь у всіх своїх гріхах і прошу, щоб рідні люди не понесли покарання за мої гріхи. Я молюся за весь рід свій і беру всю відповідальність за все зроблене моїми родичами. Я молюся і прошу прощення. Прошу Тебе, Господи, пробачити членів моєї рідні за недосконалість. Прошу і благаю очистити коріння мого родового дерева. Вірую в милість Твою, Господи, і дякую Тобі. Я дякую всім своїм рідним за те, що вони були, є і будуть. Якщо коли-небудь вони мене образили, я прощаю їх. Я прощаю образливі слова і закиди. Прошу вибачення у своїх рідних і за те, що від мене виходили образи. Рід міцний розумінням і любов'ю. Прошу, Господи, даруй нам прощення і пошли розуміння вірного шляху, і цим зміцни наш рід. Нехай серця всіх моїх рідних наповнюються любов'ю і добром. Відгукнися, Господи, на мою молитву, а я буду віру в душі зберігати і невпинно молитися і прославляти Тебе і всі діяння Твої. Амінь.